Я вітаю вас на каналі Естетика в'язання. Мене звати Людмила і я запрошую вас до перегляду. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. За коментарі я особливо вдячна. І давайте розпочинати. Сьогодні в холодну пору року буде актуальним, мабуть, поділитися з вами з тими виробами, які ми зараз носимо. А саме це головні убори та аксесуари. Наразі у мене є кілька шапок, які я зв'язала раніше, та неймовірний палантин. І в кінці відео я поділюсь з вами пряжею, яку я придбала на сайті Temu. Це в продовження мого попереднього відео про мої покупки на цьому сайті. Можливо, вам буде цікаво, можливо, ви ніколи не звертали на цю пряжу увагу і візьмете собі на замітку. Тож, давайте розпочинати. І перше, з чого б я хотіла розпочати свою розповідь сьогодні, це палантин. Палантин неймовірний, він достатньо великий, довгий, і це просто, можливо так сказати, must have у вашому гардеробі. Кому буде цікаво і ви надихнетесь даним виробом, я запрошую зв'язати такий самий. Отже, що я зв'язала? Це ось така краса в блакитних кольорах, синій, блакитний, тут є такий ще смарагдовий або бірюзовий, так, біленький. Все цей виріб зв'язаний із пряжі Drops Brushed Alpaca Silk. Неймовірно легенький. Я, наскільки пам'ятаю, кожного моточка використала по одному і, можливо, ще трішечки. Тобто це 25-грамові моточки у нас, ну, можливо, кожного кольору потрібно по грам 30. І даний палантин у мене вийшов десь 2,50. Ось така краса. Давайте детальніше подивимось. Я в'язала в одну ниточку. У дві нитки абсолютно не потрібно, тому що це легкий аксесуар. І ось так він виглядає. Ось так. Бачите? На спицях, по-моєму, 5 чи 5,5, щоб він був такий легкий, невагомий. І ось таким неймовірним візерунком зигзаг.
Поєднувала ці кольори абсолютно за своїм задумом, тобто я в'язала в деякому порядку, і що мені хотілося наступне використовувати, я так і створювала цей візерунок. Тобто тут немає якоїсь такої чіткої послідовності, мені просто хотілося, щоб воно було не так супер рівномірно, там одинакова кількість рядочків була, десь тоншенький рядочок, десь товщий, щоб це було якось цікаво. І, зокрема, я додавала ось таку фактурну пряжу по деяким зигзагам на цей шарфик, на цей палантин. Мені вдалося з цього клубочка додати ось один-два рядочки і на іншому краї теж два рядочки. І, зокрема, ось така пряжа була пущена на ось такі красиві кінчики. Фактурна пряжа для такого палантину це такий, знаєте, додатковий акцент. Ось. Неймовірно легкий і неймовірно теплий. Я створювала образи і я думаю, що додам або на протязі цього відео, або в кінці образи, як можна носити даний палантин. Зараз я вам покажу на собі, щоб ви побачили, яка це краса. Ось, дивіться. Ось так. Замотуєтесь, і який об'єм у вас виходить. Бачите, ще скільки його тут є. Тобто це ось так. Це дуже гарно, ви можете іще намотувати собі, дивлячись, скільки пряжі ви візьмете і якої довжини захочете зв'язати. Ось. Або ж можна використовувати його як ось таку накидку. От, наприклад, працюєте в офісі, так? Зв'язали собі такий невагомий палантин, накинули собі на плечі, навіть на таку тоненьку кофтинку, так? Накинули на плечі, ось так. І вже тепліше. Ось так. Дуже гарно виглядає, дуже тепло, як я сказала, і щось новеньке, щось унікальне. Тому ловіть ідею. Можна використовувати пряжу мохер, так, теж буде дуже цікаво і легко. Використовуйте легку пряжу, тоненьку пряжу, і тоді цей палантин, він буде у вас легкий, невагомий і доповнить ваші образи.
Це перший виріб, який я хотіла вам показати. Так, і перейдемо до головних уборів. Перша шапочка, яку я зв'язала своєму синочкові, і він вже її носив у мене в минулому році, зі звичайної мериносової вовни, мабуть, так, Drops Baby Merino я брала, тільки це в мене бордо з шапочкою, я вам покажу пізніше. А ось ця шапочка була зв'язана із такої синьої пряжі. Дану шапку я в'язала з, тобто не з, а не спицями, а гачком. От, подивіться. Це все гачком зв'язано. І коли в мене запитували, чи це спицями, я говорила: ні, ні, це гачком зв'язана шапочка. Дуже акуратненька вийшла. Ось така. Бачите? І гарно вона тримає форму. Я її, по-моєму, в'язала в дві ниточки, то в мене пішло десь, мабуть, три моточки на неї. Ну, така вона, знаєте, дуже вийшла плотненька, гарненька. Ось це перший варіант. Далі, із цієї пряжі, що я вам щойно показала, Drops Baby Merino, я зв'язала ось таку шапочку ще. Ось така краса. Це я в'язала для себе. От, ось в такому варіанті. Косички понизу, це відворотик такий. От. І потім ми завертаємо і формуємо ось таку красу. Ось так це виглядає. Теж дуже гарний колір, мені, в принципі, пасує, але я не часто ношу головні убори, тому що і погода така, що дозволяє ходити без головних уборів. Та й взагалі, якось я не дуже до них так позитивно відношусь, <laughs> і, якщо чесно, не дуже я їх люблю в'язати. Але це так, за натхненням за своїм, просто захотілося зв'язати. Наступна шапка – це для сестри я в'язала. Ось така краса. Ось так вона виглядає. Це задня частинка і попереду. Мені дуже подобається цей малюночок. Оці всі перехрещення, вони дуже такі, знаєте, Мені подобається, гарні. І вона носить її ось так от ззаду, підкочує трошки. І отаким от чином. Тут у мене йде ниточка мериносу, називається, у дівчат я купувала в Україні, меринос товстячок, така тоненька мериносова ниточка, вона товща, ніж оця, бо ця для мене це тонка, мабуть, у два рази вона по товщині. І тут іще я додала ниточку мохеру. Ось ви можете бачити, що є ось цей пушечок. Ось така красива шапочка. Це третій виріб. Далі, ще дуже-дуже давно купувалась ось така пряжа. Це чиста шерсть, і вона якби для шапки, ну, трошки заколюча для мене. Але вже зв'язала шапку, то інколи одягаю її. Просто 2 на 2. 2 на 2, звичайна шапка. І так як я люблю вишивати, я додала ось таку полосочку із паєточок. Воно дуже гарно виглядає на голові, переливається. До речі, ще попереду вас чекають відео про мою вишивку, яку я використовую теж у своїх виробах. І це щось унікальне, це щось нове, як для мене. Ну, не то, що вишивка нове для мене, а саме у в'язаних виробах. Дуже гарно виглядає. Тому підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх моїх майбутніх відео. Далі, це я зв'язала для мами шапку. Дівчатка, хлопці, всі, хто дивиться відео, не пам'ятаю ніяких ні майстер-класів, нічого, це просто надивленість якась. Десь дивлюсь ці візерунки і просто в'яжу від себе. Далі, ось така шапка. Візерунок, як на мене, він просто неймовірний для шапочки. Просто неймовірний. Можна зв'язати навіть шарфик до цього, або якийсь, ну, любий аксесуар, це маніжку. От, подивіться, яка краса. Тут також, як і в цій шапці, так, от вона, тут у мене, по-моєму, а ні, я додавала сюди не не мохер, а Drops Brushed Alpaca Silk. Тут альпака, ниточка альпаки. А ось тут ниточка мохеру. І тут в мене рожева додана, а тут, бачите, більш така бежевого кольору. От гарно видно цей весь пушечок. От, мамі дуже подобається. Класна така шапка вийшла. Ось. І остання шапочка. Так як я сказала, я не поціновувач <laughs> головних уборів. Ось це так, за натхненням. Це ось така. Ось такий виріб. Тут, наскільки я пам'ятаю, кардний меринос, можливо, пару ниточок, кардний меринос темно-коричневий, і ниточка мохеру бежевого. То воно вийшло таке, як, бачите, меланжевий такий колір. Ось. Шапочка біні. Теж достатньо цікава. Ось. На замітку можна собі взяти. Це те, що стосується у мене головних уборів. Небагато. Ще колись в'язала я капор сестрі, але взявши ось цю нитку, і я, по-моєму, зв'язала її в одну нитку, в одне складення. І коли попрала цей капор, був сірого кольору в мене, то дуже він розтягнувся. Ну, взагалі він був завеликий. Тому цю ниточку, мабуть, потрібно брати у дві, щоб воно більш-менш тримало форму. І дуже бути уважним з розрахунками. Це те, що стосується головних уборів. І, як я вам говорила, розкажу вам про пряжу, яку замовила на Тему. Це ось ця пряжа, яку я використовувала у своєму виробі. Це була перша пряжа, ось така, бачите, з такими вкрапленнями. Вона йде неоднорідна, багато тут цих ниточок самих. Ось це перший варіант, який був, перший моточок. Далі в мене є ось такий моточок, який складається, давайте зараз з вами подивимось так акуратненько, який складається із декількох ниточок. Ось так потрібно його розпустити. Ось так, дивіться. Ось така пряжа.
І показую детальніше. Ось іде одне складення, потім є ось така ниточка, потім ось така, так, і ще з зеленими вкрапленнями, з жовтими, з білими і з такими коричневими. Тобто це достатньо така товстенька виходить ниточка сама по собі, як для декору, в принципі, можна використовувати, навіть коли ви в'яжете собі там плечовий виріб, просто впустити ці пару рядочків як деталі, або для обробки там горловини чи по рукавчикам. Але дані моточки, вони не дуже великі за своєю, скажімо так, за метражем. Я пам'ятаю, ми міряли, можливо, там метрів 25 максимум. Десь отак. І ще один моточок. Зараз вам покажу. Ось такий. Ось такий. Це наступна пряжа. Тут йде, зараз давайте з вами детальніше подивимося, також поєднання декількох 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 складень різного плану пряжі. Ось так це виглядає. Бачите? І також тут десь метраж 25 максимум метрів, тому якщо хочете більше використати її у своєму проєкті, то потрібно брати хоча б декілька моточків, тому що ось цього моточка вистачить рівно на стільки. Два рядочки, як ось в цій шалі. Тут два рядочки я пров'язала, так, тут тільки два рядочки, тут два рядочки, і ще два рядки, то це в нас всього там, виходить, 2, 2, 4, 8, 8 рядків і на оцю бахрому. Це все, що вийде із цього мотка. Ось така сьогодні тема нашого з вами відео. Невеличке відео, інформативне про все, що було зв'язане мною по головним уборам і аксесуарам. Якщо вам сподобалося, ставте свої вподобайки і до зустрічі у наступних відео. Дякую за перегляд!